Виконуємо номер вісім із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи рівні ймовірності подій? Завдання перше. Подія А. При підкиданні монети випаде герб. І подія Б. При підкиданні монети випаде цифра. Завдання друге. Подія С. Витягнути білу кульку з ящика, у якому сім білих і три чорних кульки. І подія Д. Витягнути чорну кульку з ящика, у якому сім білих і три чорні кульки. І завдання третє. Подія М. У майбутньому ти станеш космонавтом. І подія Н. У майбутньому ти не станеш космонавтом. Приступаємо до виконання. Знайдемо ймовірність кожної із подій. Ймовірність випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Завдання перше. У нас перша подія А. При підкиданні монети випаде герб. Кількість всіх рівноможливих випадків – це два, може випасти або герб, або цифра. Кількість випадків, що сприяють появі нашої події – один. Отже, ймовірність події дорівнює одна друга. Подія друга, знайдемо її ймовірність. При підкиданні монети випаде цифра. Також кількість всіх рівноможливих випадків два, кількість випадків, які сприяють виконанню нашої події – один. Як бачимо, наші ймовірності рівні. Записуємо ймовірності подій рівні. Завдання друге. Подія С. Витягнути білу кульку з ящика, у якому сім білих і три чорних кульки. Кількість всіх рівноможливих випадків. Це у нас сім додати три буде десять. Кількість випадків, що сприяють появі нашої події. У нас витягнути білу кульку, а білих у нас сім. Отже, сім десятих.
Знайдемо ймовірність події Д. Подія Д – витягнути чорну кульку з ящика, у якому сім білих і три чорні кульки. Всього у нас кульок десять, тому кількість всіх рівноможливих випадків десять, а витягнути чорну у нас чорних три. Отже, сприяють виконанню події три. Маємо три десятих, сім десятих і три десятих. Ймовірності подій не є рівними. Ймовірності подій не є рівними. І завдання третє. Подія М у нас. У майбутньому ти станеш космонавтом. Кількість всіх рівноможливих випадків станеш космонавтом або не станеш космонавтом два. Кількість випадків, що сприяють виконанню події один. Отже, ймовірність одна друга. Ймовірність події N. У майбутньому ти не станеш космонавтом. Також або станеш, або не станеш. Це кількість всіх рівноможливих випадків два. Кількість випадків, що сприяють появі один. Як бачимо, ймовірності подій рівні. Ності подій рівні. Номер вісім. Із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.